Це дивно, це дуже дивно, як життя навчило цінувати його таким чином. От для мене оце досвід війни. Буквально стіни обнімаю вдома в Черкасах у батьків. Буквально. Я от прямо стіни мої хороші, так, <laughs> так обнімаю їх. Командир, коли питав, чого ти в армії, я сказав, що я готуюсь до ролі, підготовка до ролі. Це така ржачка була, це капець. Люди там такого не чули ніколи в житті. Ну, яка підготовка до ролі? Тут смерть, каліцтво, страх. Ну, коротше, все саме жахливе, що може бути, це там є. Ох ти, це ти що, настояща війна? <laughs> Ну так. <laughs> Да. Я впевнений, що ми перемагаємо. Я раніше вже казав, що вивчав філософію східну, восточну багато. І є закони, є певні закони. Ми живемо у світі такого невіглавства, це невежество. Ми не знаємо цих законів, але вони є. Після зими завжди весна, да? Це закон такий. Після весни літо, потім овочі, потім яблучки, потім вони падають, яблучки. Просто є закони певні. І от зараз відбувається ситуація, що коли росіянці, підари, напали на нас, вони собі автоматично вже зробили погану карму, просто по законам Всесвіту. І вона до них повернеться в 100 разів гірше, ніж те, що вони зробили. Тут не справа віри, справа просто знання, знання законів. Тому так. Ти просто вже працюєш, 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 але підготовка до ролі. Тому я повернувся туди, куди треба. Я готовий, я підготувався.